Скорпіон двадцять третього жовтня, двадцять першого листопада. Опис знаку. Характер і внутрішня природа. Скорпіон – це глибина, сила і магнетизм, які відчуваються ще до того, як вони заговорять. Вони народжуються з проникливим розумом, потужною інтуїцією та здатністю бачити правду там, де інші бачать лише поверхню. Скорпіони емоційні, але тримають свої почуття під контролем. Вони сильні, пристрасні, мудрі та здатні проходити через найскладніші випробування і ставати тільки сильнішими. Характер скорпіона – це поєднання загадковості, внутрішньої глибини, волі, пристрасті та рідкісної моральної міцності. Призначення скорпіона призначення скорпіона – трансформувати, очищати і показувати істину. Це знак, який проходить крізь темряву, щоб знайти світло. Вони прийшли у світ, щоб відкривати приховане, знаходити правду, руйнувати старе і створювати нове, проходити через складні життєві уроки, допомагати іншим трансформуватися, бути духовними воїнами. Скорпіон – це енергія переродження, глибини і сміливості. Які вони в житті? У реальному житті скорпіони дуже інтуїтивні, відчувають людей моментально, пристрасні, люблять сильно і глибоко вірні, ніколи не зраджують близьких, сильні, навіть коли мовчать, таємничі, не розкривають себе одразу, рішучі, якщо взялися за щось, завершать, емоційно глибокі, ненавидять поверхневість. Поряд зі скорпіоном життя стає інтенсивнішим, чеснішим і значно глибшим. Як скорпіону розкрити себе в житті, щоб повністю проявити свою силу, скорпіону важливо – один – приймати свою глибину, а не ховати її. Їхня інтенсивність – не недолік, а дар. два. Довіряти своїй інтуїції. Скорпіон рідко помиляється у відчуттях, варто слухати цей внутрішній голос. три. Вчитися відкривати серце тим, хто цього вартий. Вони сильні, але іноді бояться довіритися. Довіра приносить їм зцілення. чотири. Каналізувати емоції у творчість, спорт або справу. Їхня енергія величезна, важливо направити її правильно. п'ять. Відпускати старе і не триматися за біль. Прорив приходить, коли скорпіон перестає жити минулим. шість. Пам'ятати про баланс між контролем і свободою. Вони люблять контролювати, але іноді життя вимагає довіри. сім. Ставити великі цілі і не боятися темних етапів. Скорпіон виростає саме через трансформації.